Funnychip на зв'язку. Сьогодні у нас buildbattle захищених построєк. Тобто дивіться, ми встановили один мод, який нам дозволяє робити всякі хакерські постройки, а саме захищені. І давайте подивимося, хто виграє. І так, давайте на камінь, ножиці, папір, хто перший буде грати. Камінь, ножиці, папір, раз, два, три. <gasps> Я виграв! Я виграв! І так, виходить, я стріляю і мені випадає підвал з пастками. Ну що, погнали! Отже, будувати. Нам треба побудувати підвал з пастками. І давайте подивимося, що можна зробити. Значить, для цього потрібно ось такі матеріали. І погнали вже будувати. Отже, я поки що буду отак от. Отже, ребята, я щось приблизно вже побудував, але цього недостатньо. Бо так як це лише рамка, нам треба <laughs> далі це все заповнити. Тримайся, DroidMax. Ха-ха. Я зараз зроблю такий красивий данж. Знаєте що? Я здаюся, я не, я не можу. Я не можу вже. Алло, я здаюся, я так втомився з цими механізмами. Господи.
Тоді дивися, що я набудував.
Що? Йоу! Дуже, дуже гарне підземелля у тебе тут.
Дивися, заходь.
О, лабіринт. Це виживання?
Е, заходь в survival, заходь в survival.
А?
Проходь.
А!
Фейкова вода. Збирай код.
Отже, добре. Лава. О! Стоп, можна пере- пере- пройти? Так, стоп.
Ок.
О! І... Я пройшов, я пройшов, я пройшов, я пройшов.
Дивися, загадка. Тобі треба. Тобі треба знайти ще одну воронку. Е, не тут. Подивись наверх. Підказка в- зверху.
А, ось вона.
Так.
Дивися, чекай, стій, тобі треба ще два к- дві цифри знайти.
П'ять. А, оце, оце правильно. <gasps> Йоу!
Ти пройшов мій лабіринт.
Ти.
До речі, а що в тебе було?
Дивися, що я хотів зробити. Дивися. Як бачиш, тут оце костер. Дивися, який тут. Що я вже тут хотів намудрити. Ти виграв, тож один нуль. І погнали далі. Що тобі випадає?
Так от, що нам випало? Та стій, дивись, я тобі зараз дам. Це.
Поліцейський участок. Понятно. Ну що, погнали? Отже, цього разу поліцейський участок.
Ту-ту-ту-ту-ту.
І давайте подивимося, що ми зможемо побудувати. І так, ну я предпочитаю синій колір. Синій колір і білий колір. Це колір поліцейського участку. Далі ми просто будуємо те, що хочемо. І так, дивіться далі. Ми робимо ось таку штуку, як бум, бум, бум. Далі ми будуємо. Що ми будуємо? А то ми будуємо. Ми будуємо поліцейську машину. Далі у нас тут от така поліцейська машина. Так, сьогодні у мене не було більше ідей, тож я зробив цей з шерсті. Ну а що? А далі пустяки.
Я завершив.
Я, до речі, дуже цікавий фільм.
Що побудував?
Хорошо. Теп... Тепайся. <laughs> Ну, коротше, ось, ось така машина, коротше, як бачиш, е... м... тільки буква Є, на жаль, не вмістилася. Тож. Е...
Полік. Полік. Ти можеш набрати?
Поліс.
Тимур, іди до мене.
<laughs> Іду. У, ти дуже. Ти доволі гарний поліцейський участок зробив, бро. У.
Е, я, тебе, я, до речі, зараз буду дивитися на тебе через камеру, хотів я сказати. Е, а яка це камера? Дев'я... О, дев'ята, диви.
А, я поняв.
Я тебе дивлюсь.
шість, дев'ять, два, чотири, вісім, два.
Ууу, nice! Nice.
Правда, я, правда, над мебелью не став працювати, то я... А то це дов... надовго би було.
Ладно, окей, тепер моя черга.
Ми ж не ставили web displays.
Та ні, цей фільм можна скрафтити у minecraft. Проклята школа. Школа. Ну, погнали. Отже, поки тут, поки тут вівця е, тільки що така думає, блін, що я пережила. Давайте подивимося, що я побудую поки що. Ні-ні-ні-ні, це не той самий фільм побудую. <laughs> Коротше, е, нам треба будувати якусь прокляту школу. А як ви знаєте, прокляті школи — це ад. Ад треба побудувати, мені здається, мені здається, треба спочатку поб- зробити портал в Незер. Тож дивіться, що я роблю. Я беру обсидіан і роблю величезний портал. Еспехере, далі ми беремо будь-який блок. Я хочу з обсидіана, тому що м, я хочу зробити портал. Обсидіан. What the f***? Він завершив? чотири. Теж робимо тільки тепер Air три. Отже, далі у нас, бачите, ось такі дірки.
Тимур, можеш дуже швидко подивитись на мою постройку?
Що?
Можеш дуже швидко подивитись на мою постройку, а потім продовжити будувати свою.
Я не поняв. Е, Яким образом ти так швидко це. Чекай, що ти хотів?
Та сам подивись. Ось.
Я согласен про Максим!
Це вхід.
Дивися, що я хотів зробити.
Це вхід був.
<laughs>
<laughs> І флешбеки. Е, Тимур.
Диви, дивися. Дивися, зараз я зроблю отакий. Можу вже при тобі будувати, тому що я, е, тому що ти вже, в принципі, мені показав те, що я саме сам хотів зробити. Е, тож, я роблю портали. Портали в ад. Отже, нам потрібні ось такі штучки, які загороджують. І таким чином ми зможемо тепер зробити портали в ад, а саме у школу.
Портал в школу. Ура.
Але оскільки отут такі блоки заважають, нам треба їх прибрати. Також я забув. Тут же щось має бути. Тож, робимо так. Але тут все ще нічого нема. Ну, все-таки, дивись, я навіть ш- ось школа. Я зараз у школі.
Йоу.
Отже. <laughs> Я тебе у школу відправив.
Е.
Я в
Треба ламаємо, тому що, тому що зараз канікули, а ми тут школу создаємо. Все.
Е, чекай, Тимур, я зараз канікули зроблю, стій.
Чекай, дивися, дивися.
Стій.
Чекай, диви, е, чекай, дивися, я зараз хочу, я хочу зараз зробити, е, буду робити вчителя. Дивися. Чекай.
Блін, ми на Езер мод не поставили, жаль.
Але, але ось так. Е, отже.
Ну, чекай, Тимур, я догадуюсь, який ти фільм е, дивився.
Зараз я роблю, зроблю фільм про вчителя.
Я
Ми скоро будуємо нову постройку, і тепер твоя черга.
прикопав.
Притягнеш удочку.
І що мені випало? А, пам'ятаєш вночі? Пам'ятаєш?
Скинь мені, скинь мені, скинь мені, чекай.
Вийди, з- вийди на воду або в обсидіан. Тимур, пам'ятаєш, вночі темно.
Так.
Так от.
Ваш дім о третій годині ночі.
Повсюду валяється щось, ти спотикаєшся, падаєш.
У мене є вже ідея, тож погнали вже будувати. Отже, ми йдемо дуже гарно, але нам все ще треба д- зробити одну річ. Точніше, декілька речей. Саме добудувати увесь buildbattle, а саме ваш д- будинок о третій годині ночі. Отже, треба зробити щось таке, типу кров. Кров — це гарна симуляція, наприклад, Redstone Dust. Тож ми зараз його ось так ось розставимо, начебто у нас тут кров. Також будинок. Зазвичай н- найстильніший будинок, а саме ось цей. Цей будинок у нас не дуже просторний. Так, зазвичай мені постійно тіс, тісно, коли я сплю. Тож буде ось такий будинок. Мені зазвичай тісно, і у цьому будинку теж тісно і незручно. Та мені теж незручно, коли я сплю. Я зазвичай. Я навіть не виходжу на вулицю взагалі. Тож, якщо щодо вулиці, що якщо це буде не вулиця, а це буде повний ад, тому що тут також треба розставити всяких адських штучок, як, наприклад, оцих шипів. Далі, нам треба зробити якогось монстрика.
I just found a secret technique that changed the armor stand.
Отже, по ідеї, нам треба зробити е, ось так. Ми беремо, виходить, ковер сюди. І тепер Все, ламаємо і все. Тепер у тикви є шляпа. Отже, кличемо Максима і погнали показувати. І так, я готовий.
Тимур, за- зайди в виживання.
Зайшов.
Зайди в виживання.
І. О!
Все, ти в, ти в кімнаті.
What the freak?
<laughs> Ти в своїй кімнаті.
О! Чому тут пі***ц?
Це не.
А! Я нічого не бачу.
Це ж твої. От іменно.
А! А! А!
Це твоя кімната в третій годині ночі.
<coughs> Добре. Тепер я покажу тобі свою кімнату, тільки як мені. Ага, ефект, clear. І так, проходь до мене. І так, дивися. Тут всякі шипи.
Так, Тимур, у мене теж е, шипи були, а не те, про що ти подумав.
Дивися, далі, далі, далі як ба... Ти що?
Я собі труси, я собі.
Ламся? Ладно, так.
Я, т- я собі труси забрав.
Також, е, і також у нас carved pumpkin, pumpkin з шляпою. Чекай, не дивися тут, не дивися тут, не дивися, не дивися, не дивися тут!
Стоп.
<laughs>
Сі, а як ти зробив?
Шляпа. Дивися. Навіщо ти зламав?
Стоп.
Якщо що, це ось armor stand.
А, понятно.
До того armor stand а.
Окей, let's go. Наступне ж будувати. Let's go наступне, і, мабуть, це вже буде кінець. Тому що довго ми вже тут сидимо.
Да?
Окей.
Отже, і. Ба!
Давай, загальна постройка. Опа, я забрав. <laughs>
І що там? Що там? І захищений дім за десять тисяч доларів.
Полетіли будувати за сто тисяч, як там написано.
За сто тисяч доларів! Погнали! І! Так, мік.
Тимур, там десять тисяч доларів. <laughs>
What the fuck?
Тимур, там сто тисяч доларів.
Серйозно?
Мікрофон off.
Мікрофон. Отже, далі нам треба побудувати якийсь дуже красивий домик за десять тисяч доларів. І це з- він має бути також захищений. Тож, ми беремо білий. Також ми. Коротше, ми беремо біл... білий блок. Білий блок, тільки не powder. Нам потрібен саме білий блок, а саме white concrete. Далі ми беремо, його окружаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
О, далі ми се сетаємо це все о. Е... What the fuck? Серйозно? Що? What the f... Я, я не розумію. Як? Тобто це... В Д... В смысле? В Д С.
Я зробив.
What the fuck? Що?
Тимур, дивись.
Як?
Іди сюди.
Як? Ні, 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 чекай, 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 я ще не закінчив. Я ще не закінчив. Обалдеть, я в шокі! Як ти так швидко будуєш? Я просто в шокі. О, у мене вообще якась фігня виходить, а у тебе як?
Іди сюди.
О, добре.
Дивися, зах... найкраще захищений е, дім — це школа.
Чому?
Сам зайди туди.
Ні, я зламав! Я зламав, я зламав, я зламав! Ось моя оцінка. Це найзахищеніший дім. І давай, давай його, давай ще його захистимо, щоб ніхто туди не пробрався. Я просто волнуюся за, за всіх цих дітей, які, які страдають у цій школі. Господи!
Це захищений дім.
Це...
Це самий захищений дім.
Все, ти вже виграв. Немає смислу. Все. Ну все, ребят, дякую за перегляд, що подивилися це відео. І пишіть у коментарі, чи ще ви хочете е, ще один buildbattle. І вже з іншим модом. Ну от сьогодні м- з вами був funnychip, droidmax і всім до побачення.